Квітникарі вибирають для вирощування невибагливі рослини, прості в догляді і не вимагають багато уваги, більшість з них можуть стати гідною прикрасою колекцій кімнатних рослин. Хлорофітум. Дуже красива кімнатна рослина, яка стійко переносить відсутність світла і вологи, воно чудово очищає повітря від забруднень. Квітка часто розміщують на кухні в підвісних кашпо, різновиди з строкатим листям потребують більшої кількості світла. При нестачі освітлення хлорофітум втрачає забарвлення і витягується, полив проводиться один раз в 7-10 днів. Аглаонема. Приваблива рослина родом з Південно-Східної Азії та Індії. У природних умовах вона росте у вологих тропічних лісах. Її строкаті листя можуть мати різноманітне забарвлення. В даний час відомо більше 50 видів аглаонеми. Вона відрізняється коротким м'ясистим стеблом, на якому розташовуються соковиті листя овальної форми. Формування пагонів відбувається за рахунок опадання нижніх листків. Рослині потрібен мінімальний догляд, воно не потребує частого поливу і добре переносить недолік світла. Різновиди з зеленим листям можна утримувати в затемнених приміщеннях. Шефлера. У природних умовах шефлера виростає в тропічних лісах Південної Америки, Африки і Південно-Східної Азії. Рослина має форму чагарнику або напівчагарника з довгими, тонкими пагонами, великі листи злегка розсічені і трохи нагадують парасольки. Листова пластина може мати зелену або строкату забарвлення. Під час цвітіння на кущі формуються суцвіття з дрібних білих квіток. Шефлеру потрібне помірне освітлення. Для розміщення підходять східні або північні вікна. Полив повинен бути помірним. Квітка легко переносить відсутність вологи, але її надлишок може викликати загнивання коренів і загибель рослини. Шефлері необхідно часте оприскування, особливо в жарку погоду або при включеному опаленні. Драцена Сандера. Квітка є чудовою прикрасою приміщення завдяки своєму незвичайному вигляду, що нагадує пальму. У домашніх умовах розводять квіти з зеленими або облямованими листям. Це невибаглива рослина не вимагає частого поливу і оприскування. Воно добре переносить відсутність вологи протягом 10-14 днів. Пахіра водна. Батьківщиною рослини є тропічні ліси Південної Америки. У перекладі назва квітки означає товстушка. Це пов'язано з незвичайною формою стовбура. Листя пахіри зелені, глянцеві, мають 5 лопатей. У період цвітіння рослина формує суцвіття волоті з дрібних квіток з легким ванільним запахом. Після цвітіння на деревце формується великий плід, всередині якого визрівають горішки. Листя, шкірку і плоди пахира використовують в кулінарії і народній медицині. У домашніх умовах квітці потрібно яскраве або розсіяне освітлення. У літню пору його виносять на відкрите повітря, забезпечивши захист від вітру і опадів. Пахіра здатна накопичувати вологу в стовбурі, тому полив проводиться в міру підсихання ґрунтового шару на 2-3 см каланхоe. Рослина давно відома своїми цілющими властивостями.
Це сукулент з м'ясистими стеблами і листям. В даний час виведено велику кількість гібридів, період цвітіння у яких триває кілька місяців. Квітка невибагливий у догляді, для нього потрібно розсіяне світло. Каланхой легко переносить перепади температури від 1,2 до 27 градусів. Він не потребує частих поливах, пересадка проводиться один раз в 3 роки. Кактус. Це самі невибагливі рослини, що відрізняються невеликими розмірами і повільним зростанням. Вони прекрасно підходять для утримання людям, які не можуть приділяти багато часу догляду за кімнатними квітами. Кактуси стійкі до високих температур, не потребують частих поливах і оприскуванні. Вони можуть тривалий час перебувати на відкритому повітрі під променями сонця, однак при нестачі світла рослини витягуються і бліднуть. Кактуси об'єднують широке видове різноманіття, тому кожен квітникар зможе вибрати собі рослину до душі. При правильному догляді рослина цвіте великими яскравими квітами. Заміокулькас. Багаторічна трав'яниста рослина з великими бульбами, в яких накопичується запас вологи, квітка добре росте в тіні, але віддає перевагу розсіяному світлу. Полив рідкісний, 1-2 рази в тиждень, але при нестачі вологи може скинути листя. Слід пам'ятати про те, що в листі і пагонах заміокулькаса міститься отруйний сік, тому його не рекомендується утримувати в квартирах, де є маленькі діти або домашні тварини, або тилон, або кімнатний клен. Ефектна кімнатна рослина, його квітки зовні схожі на дзвіночки і мають рожеве, біле, жовте забарвлення, листя середнього розміру, перисті, за формою нагадують кленові, абутилон невибагливий у догляді, він добре переносить сухе повітря і високу температуру. Рослина не потребує частого поливу і підгодівлі. Монантес. Це невеликий сукулентний чагарник, висота якого не перевищує 10 см, з високими прямими пагонами і соковитими м'ясистим листям невеликого розміру. Забарвлення листя може бути різноманітною від темно-коричневого до блідо-рожевого. Вони розташовуються по спіралі і щільно покривають стебла. Згодом пагони дерев'яніють і покриваються твердою кіркою. Квітки утворюються на тонких довгих квітконосах, віночки пофарбовані в зеленуватий, білий або рожевий колір. У міру розростання монантес утворює щільний покрив на ґрунті. Фація японська. Це невибаглива кімнатна рослина часто називають кімнатним каштаном, оскільки її великі листя за формою і текстурою нагадують клен або каштан, її часто використовують дизайнери для оформлення приміщень. Рослина знайшло застосування в народній медицині. З нього готують засоби для лікування суглобів, простудних захворювань і перевтоми. Фація тіньовитривала і легко переносить сухе повітря в приміщенні. Бегонія. Одне з найкрасивіших квітучих кімнатних рослин. В даний час виведено велику кількість гібридних сортів, що відрізняються розмірами, формою і забарвленням квітки.
Бегонія не любить яскраве світло, її можна вирощувати в приміщенні, де відсутнє природне освітлення, вона стійка до високої і зниженій температурі. Бегонія погано переносить контакт з водою, тому їй не потрібно оприскування.